Так, зараз сусід нам приніс в баклажках березовий сок свіжий. Ми будемо робити квас із березового соку. Квас будемо робити із ізюму, із сахару в пластикових бутилках. На 2-літрову бутилку кидаємо 10 штук ізюму. 2, 3, 4, 5, 6, 7, півторачку 7. Бутилки должны бути сухі. Так, раз. Кладемо на 2-літрову бутилку 3 ложки цукру. Раз, три. На півторачку кладемо 2 ложки цукру. Два. Так, заливаємо березовим соком. Березовий сок бажано брати на квас навіть не свіжий, а можна той, що помутнів, білий, навіть трошки прокисший, так даже швидше буде проходити процес бродіння. Аж так, щоб виливалося з бутилки повну повнісіньку бутилку. Закручую бутилку соку для того, щоб там не залишалося повітря. І закручуємо.
Хоп.
Оп, хей, халалей.
Закручуємо кришечкою і до літа. Літом квас буде готовий.